Як забути іншу людину? Скоріш за все, комусь із вас буде корисним це відео, бо когось уже давним пора було б, можливо, викреслити із своєї пам'яті, одначе це не вдається. І перед тим, як я вам дам інструмент, скажу такого забування в лапках, тому що забути людину, в принципі, неможливо. І зараз я вам поясню, чому. А поясню, чому це не так просто, на тому, а як же ж виникає у вас людина. Тобто, як народжується людина у вашій голові. Припустимо, ви познайомились із новим своїм якимось знайомим. До прикладу, візьмемо того пана Петра. От у вас є Петро, і щойно ви з ним розпочинаєте комунікацію, у вас у внутрішньому просторі, в голові, у вашій внутрішній уяві з'являється таке от невеличке неонове світло. І туди ви накидуєте різні характеристики даного Івана. Ті характеристики, які відрізняють його від інших. Зокрема, це ім'я, його навички, його, можливо, якісь креативні навички, його почуття, його здібності, точка зору на світ. Коротше кажучи, ви різного роду характеристики даєте цьому Іванові. І він у вас формується у вигляді такої от взаємодії у нейронній тканині в голові. Ви його ніяким чином, оці ось такий от згусток нейронних зв'язків, ви його не зітрете, отак от як взяти гумку і затерти. І що ж можна зробити? Можна оце ось сприйняття нашого Івана, такий от візуальний образ, візуальну цю картинку, можливо, вона ще у когось і розмовляє, можливо, ще якісь відчуття в тілі виникають у зв'язку з тим, що ви згадуєте цього Івана і цю от картиночку. Що ж можна було б зробити? Можна оцього от Івана, його зображення в внутрішньому світі порухати. От спробуйте його наблизити до вас. Згадайте, по-перше, цього Івана, перший крок. Другий крок. Трошки присуньте його до себе у внутрішньому просторі, а потім його відсуньте подалі. Зробіть його меншим. Навколо себе його, до прикладу, десь попереміщайте. Можете закрити для цього очі і поекспериментувати. І повідчувайте, як змінюється ваш стан емоційний, коли ви робите цього Івана набагато, набагато десь На подалі відсовуєте і таким от маленьким у невеличку цяточку його перетворюєте. Скоріш за все, в переважній більшості людей виникає таке от певне полегшення, ну, якщо цей Іван був не дуже вам такий от комфортний і приємний, і ви б хотіли його забути. Просто його відсуньте. Ви можете зробити його, звичайно, у вашому внутрішньому просторі таким от здоровецьким, таким от величезним Іваном, голос йому певний такий зробити. І тоді будуть не зовсім такі комфортні відчуття. Тому отаких людей ви можете робити тільки, якщо вони вас там навчають, якщо вони вас люблять. І то повинні розуміти, що можна в будь-який момент їх зменшити і на комфортний такий от відрізок шляху у внутрішньому просторі відсунути. Це може бути як тут, як може навіть десь від себе за спину його розмістити, можна нижче. Коротше кажучи, пограйтесь от із цим от вашим уявленням Івана, із цією от персоніфікацією, зробіть його меншим, якщо вам необхідно забути, зробіть його таким от тусклішим, чорно-білим. І пограйтесь, куди б вам можна було б його закинути у своїй уяві. І можете дати зворотній зв'язок, наскільки вправно вам вдалося виконати рекомендації і поподорожувати оцими ось кроками зменшення Івана. Тому деякі люди, до прикладу, навіть не дуже люблять знайомитись з іншими, бо вони розуміють, що забути ту людину, з якою довелось познайомитись, не дуже так то й просто. Це, до прикладу, ну, якщо на те пішло, поділюсь секретами, злочинці не люблять знайомитись зі своїми жертвами, бо інакше у них може виникнути певне таке от відчуття співчуття до своєї жертви, а їм у професійній роботі це не потрібно. Але є і просоціальні фахівці, до прикладу, хірурги, юристи, врешті-решт, які розуміють, що оці всі ознаки персоніфікації, якщо вони будуть такі от дуже яскраві і чіткі, не дадуть можливості беземоційно працювати з цією людиною і вирішити її проблему, з якої вона прийшла, до прикладу, до лікаря чи до юриста. І тому юристи і лікарі намагаються навіть не знати, чи то перед ними Петро чи Іван. Вони дисоціюються від цих персонажей. Вони називають їх пацієнтом чи клієнтом, намагаються не надавати їм якогось імені. Там, добре, Іван так Іван, але не Іван Васильович. Не Іван Васильович, який любить каву і чай, у якого є двоє дітей, дружина, який ходить на роботу, працює з 9 до 17. Тобто оці всі характеристики Лікарям і юристам та багатьом професіям зазвичай не потрібні, пожежним, до прикладу, військовим, тому що це їх переводить у певний такий стан дуже відповідальної задачі, і ця задача може не виконатися так от ефективно, тому що зайві фокуси уваги будуть у цієї людини просоціальної. Тому я вам даю такі от інструменти мисленнєві, а ви вже поміркуйте, яким чином ви можете їх повикористовувати. Звичайно, що це я вам даю тільки на пробу. Якщо ж ви хочете фундаментально попрацювати із своїм мозком і встановити певні моделі мисленнєві, до прикладу, модель перемовин, модель реакції на якісь форс-мажорні обставини, модель, як працювати у невизначеності, модель, як створити бізнес, модель, як працювати з певними людьми, або як працювати з дому, або як працювати в інших країнах. Коротше кажучи, це все є шаблоновані, можна так сказати, моделі. Вони є спільними у всіх тих людей, які вже працюють на основі них. Тому, якщо ви хочете встановити концептуальні моделі, то звертайтесь до мене, і я вам запропоную такий от більш фундаментальний підхід, таку базу, і ви зможете собі встановлювати ті чи інші мисленнєві шаблони як програмки до вашого телефону. Можливо, якісь уже програмки у вас застаріли, а якісь, можливо, зациклились і ви живете як в дні сурка, то на це також зверніть увагу, ми можемо попрацювати і над цим. А тому нехай сила мислення буде з вами і до зустрічі або в онлайн, або на нашому з вами занятті, яке буде присвячено встановленню нового вашого програмного забезпечення.